Ось і прийшла зима чарівниця. В цей час в повітрі відчувається дух справжнього дива. Адже взимку так багато різних свят, на які чекають і дорослі, і малі. Тому що на свята ми отримуємо гарний настрій і подарунки. А починається все з однієї ночі 6 грудня. Саме в цю ніч, коли ясно сяють зірочки і дзвенить дзвіночок, чути, як скрипить сніг, по землі разом зі своїми помічниками-янголятками ходить святий Миколай, що дарує дітям солодощі і книжечки, і різні іграшки. Він кладе їх під подушку слухняним діткам. А чи знаєте ви, малята, що святий Миколай Чудотворець – це справжня людина? Тож слухайте уважно, я вам розповім. Дуже-дуже давно в одному селі жив юнак Микола. Він був сиротою, батьки його померли, але залишили йому великий статок. Миколка був дуже добрий хлопець і хотів допомагати тим, хто був у скруті. Вночі він брав свій мішечок, клав в нього їжу, подарунки і розносив їх по хатам, де жили бідні люди, залишав під вікнами допомогу. Коли Микола виріс, він почав служити у церкві священником та продовжував допомагати людям. За його гарні вчинки, коли він помер, Бог дозволив йому один раз на рік ходити по хатам та слухняним діткам залишати подаруночки, а бешкетникам він міг залишити лозинку. Але кажуть, якщо попросити вибачення і пообіцяти бути слухняним, то святий Миколай нікого не залишить без подаруночків. Ось така історія про святого Миколая. Малята, я бажаю вам справжнього дива, добрих посмішок і гарного настрою. До побачення!